Так, друга частина. Короче, поудаляв я ті остатки. Електрозакльопки оце оці всі. Осталось що зачистити і ґрунт наложити. Отут, що буде під низом. Оці всі эти надо наложить сюда буде. Так, ну зачищать, конечно, тут все равно буду ґрунт по іржі. Де возможно, де невозможно, по крайней мере, там всередині ні хрена не зроблю, так що. Так що десь так. Сначала нанесу щоткою, наверное, щоб більший слой там був, впитався. А потім, де не доставатиме, то, наверное, краскопультом. Так, почистив, погрунтував. Тепер саме основне. Короче, поїхав, даже купив листи. 30 сантиметрів надо обрізати по всій длині. Якраз, щоб воно сюди влізло. Даже там не 30, а 25. 75, то буде аж сюди заступати. І оцей, конечно, жолобок вигинати. Це, я думаю, буде саме сложніше. Короче, отаке діло. Починаємо працювати. Так, отак получилось. Короче, повигинав. Так, там чуть-чуть лист зігнутий, надо вирівняти. Так, ну саме основне, купив такі болти. Тепер же ж надо точно оті дірочки поробити. Хоча зараз будемо думати як. Короче, отак воно виходить. Отак, я думаю, нормально буде. Ну що, будемо під ці болтики дюрки делать. Так, в принципі, тут уже посверлив з обратной сторони. Їх это, тут надо буде розсверлювати на 18 ступенчатим сверлом, щоб шляпки, квадратики оті провалювалися далі. Так, цей лист залізе під цей. Тут попридавлюється. І тут осталося посверлити тут на електрозакльопки і тут. Тут якраз та балка йде нижня.
Тоже так само посверлить. Ну, шурупик поламався. Так, в принципі, так воно виходить. Тут проварю і зачистю оці два шва, там і там. Так, ну а тут получается ці ж електрозакльопки. Сюди дальше надо буде. Сюди так вони якраз придавляться. Короче, отакий вид вирисовується, общий план. Общий план виходить. Так, поробив отверстие під електрозакльопку. Так, це до балки. Оце нижнє, а це туди. Так, тут поприкручував, позапускав сюди всередину. Тут, наверное, поприхвай. Короче, позапускав отак десь його. Так, отак воно виходить. Тут буде проварюватися повністю і зачищатися монолітом. Так, з цієї сторони. Ось він аж куди заходить, погрунтував, тут позачищав і тут буде і тут приварюватися. І отам буде приварюватися. Отам. Там теж були з завода. Раз, два, три, чотири, п'ять прихваток. І до балки. Оцими електрозакльопками буде. Так, а це воно так виходить. Так працює. Так, ну така лижа получилась. Дно. Так. Использовал, короче, таку шину. 6 толщина та 1,5 сантиметра. Короче, ну, товста, хороша вещь. Так, тут поварив. Тут зачистив вообще гладенько. Думаю, буде нормально. Так, і тут, ну тут ось що получилось. Так, зачищаємо тут і грунтуємо. Так, що в мене получилося? Короче, на електрозакльопки там. Отак взяв.
Тут це з цієї сторони попроварював, там же виходить. Короче, такий вид. Ці шви зачищать. І тут оці, що я поприхвачував, теж зачищать. Короче, все ми зачищаємо, ґрунтуємо і красимо. В принципі, так воно вийшло. Отак вона вирисовується. Жаточка. Отакий вид є. Так, погрунтували, закончилась грунтовка. Так, такий вигляд покамість. Там ще далі треба догрунтувати. Там якраз почистить. Ну, короче, після обід грунтовка під'їде. Так, ось що вийшло. Погрунтували, покрасили. Ну, надо ждать, поки висохне, наверное. Короче, красив вагонкою цією дніпровською. Банка краски зеленої стоїть 930 гривень. Це піпець, конечно. Хотів поставити вже шнек, но дело в том, що і шнек треба буде красити. Тоже він. Ну, хотів ставити, но вона ще до рук береться, так що, наверное, будемо ждать. Будемо ждать. Короче, такий вид. Так, установив я шнек. В принципі, все нормально. Ну, він там пошкрябалось, конечно. Поставив, він ржавий, ну, прийдеться красити його. Так, погрунтував. В принципі, вже висохло. Так, ніде воно не торкається. Нормально. Нормально это. Так, це два зуба, цих нема. Точніше, самі палки є, немає пластмасок. Так, ну, короче, отакий вигляд. Установ, покрашив. І будемо продовжувати далі. Так, ну так воно виходить. Покрасили і тут.
Короче, з дном і шнеком вже закончили. Осталося нижні ті листи доробити. Ну, їх, скоріш всього, не доробить, а отут, де вони прикручуються знизу. Там поодривались болти. Надо висверлювати і, наверное, різьбу більшу нарізати. Короче, з цими листами. Так, ну, короче, отак воно виходить. Трошки вже ближимося до кінця робочого. Так, ось що у нас вийшло. Короче, сюди шину 6 мм. Чи навіть 6 сантиметрів товщина шини була. Короче, отак зроблено. По диркам совпало. Тут, як бачите, ну, зазори, считай, немає. Ну, короче, отак. І ця сторона теж. Тут були, это не було, короче, чи як його варить. Я опять вирізав, положив шину і обварив. Там тонкий метал именно тут, на оцьому ізгибі. На оцьому ізгибі був. Оце тонкий. Так, ну тут зроблено нормально. В принципі, все, лижі зроблені, все зроблено. Осталося почепити мотовило і, грубо кажучи, до сезону. Жатка готова до сезону. По комбайну є ще питання. Ремні там поміняти, отой кон привода чотирьохручейний треба поміняти. І вентилятор. Вентилятор, то буде друге відео. Покажу, розбирати його треба і робити.